Одна річ, яку в страхової компанії ми забули спитати, але ми цього не пропустимо, звісно, що це екстра гроші за те, щоб ці матеріали могли бути доставлені до цього будинка. Дивіться, що ви бачите ззаді мене. Лінії електропередач дуже високі. Якщо ми станемо ось тут, ви побачите, що тут одна машина проїде просто, а якщо кран, який привозить матеріал, який зазвичай міг би нам подати матеріал на дах прям, щоб ми не тащили це все в руки, вручну знизу вверх, цього ми зробити ми тут не зможемо, тому що передачі, електропередачі йдуть вздовжину всього. Тому страхова компанія, ми їх прижмемо до стіни, щоб вони нам заплатили екстра гроші, щоб ці палети всі, перше, що приїхав не кран, а приїхав така спеціальний кран, по суті, грузовик, який має forklift прикріплений ззаді до себе. Вони тоді зупиняться ось тут. Потім звідти всі матеріали повезуть ось туди. І ми прийдеться нам вручну ті матеріали всі на другий поверх, хоча, ну, тут другий поверх — це таке поняття розтяжиме в цьому будинку, таскати вручну. Тому цей проект, замість того, щоб зробити цей дах за один день, за два дня, за три дня, це займе в два рази більше, тому що у вас shingles и не будуть наверху, у вас shingles и будуть внизу, і ви їх всіх будете вручну піднімати повністю вверх.